Вітаю! В ефірі програма «Новини спорту» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, приніс багато приємних подій у Рівному. Про спортивне життя міста та області сьогодні у випуску. Днями до Рівного завітали справжні зірки вуличного спорту «Воркаут». Спортсмени із Дніпропетровська вже декілька місяців подорожують Україною, пропагандуючи здоровий та активний спосіб життя. На зустріч прийшла не одна сотня турнікменів, кожен з яких міг показати свої здібності на змаганнях. Про переваги життя без шкідливих звичок далі у сюжеті. Вже кілька місяців Денис Мінін з друзями гастролює Україною, аби продемонструвати молоді те, наскільки здоровий спосіб життя без алкоголю, тютюну та наркотиків привабливий та корисний.
В рамках тура по Украине у нас э, поездка по всем городам. Мы ездим по всем областным центрам, по районным, э, иногда даже заезжаем в села, для того, чтобы популяризировать э, здоровый образ жизни. Мы проводим фестивали, мероприятия, сборы. Вот как сегодня здесь в городе Ровно у нас проходит сбор, где объединяется молодежь. Они знакомятся, общаются, не только тренируются. Потому что на самом деле у нас развитие не только физическое, но и умственное.
Спершу гості порадували присутніх показовим виступом та майстер-класом. Далі влаштували змагання у категорії фрістайл та силових вправах. Кожен охочий міг показати, на що здатен протягом короткого виступу на брусах чи перекладині. А переможці змагань отримали можливість виступити наступного року на стріт-воркаут-фесті у Дніпропетровську. У Рівному ж на зустріч з турнікменами прийшло багато спортсменів і спортсменок. Завітали не тільки заради змагань, а й задля нових знайомств з однодумцями та спілкування із своїми кумирами.
Я займаюся десь рік вже, а сьогодні прийшла тільки тому, що поважна людина приїхала, яку ми вже давно чекали, яка пропагандує здоровий спосіб життя. Ну і вона нам пояснює нові елементи і показує сама, що вміє. У мене немає подруги, яка займається на турніку. Я просто дивилася за друзями, ну це ясно, що були хлопці молоді. Ну і я почала за ними щось повторяти просто.
Після приїзду в Рівне хлопці з Дніпропетровська продовжили свій тур Україною, а в кінці літа відвідують Білорусь, Молдову та Болгарію. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного. На День молоді у Рівному шукали найспортивнішого. Хоча спекотна погода та яскраве сонце переважно розігнали молодих та спортивних у тінь, але більшість учасників змогли показати свою влучність, силу й витривалість у шести конкурсах. Хто витримав високу температуру і переміг у нелегкій боротьбі, знає Тетяна Коваль.
Віталик дуже хотів позмагатися за ноутбук, але йому тільки дванадцять. Він може пройти усі шість конкурсних етапів, але без реєстрації. Якщо навіть стане найкращим, комп'ютера не отримає.
Сказали там, що там тільки з п'ятнадцяти років. Ну, я трошки засмутився. Дартс мені важко і ось там пенальті пробити буде важко.
Він має три роки, щоб потренуватися і стати найкращим.
Ми е, все нове хотіли, щоб було в День молоді. І саме задумка була, я думаю, вона вдалася. Саме е, стимул, щоб людина була здорова, спортивною. І це характеристика молодої людини.
Справжній клас у кидках до баскетбольного кошика показала Марія Зубова. Вона теж не змагалася, просто перевіряла, на що здатна.
Як працівник управління я являюся організатором даного заходу, і якби брала участь, я думаю, що я би, можливо, перемогла б, і якби перемогла б ще я виграла б ноутбук, то це в деякій мірі було б несправедливо і нечесно. Тому я вирішила не реєструватися.
Щоб позмагатися за комп'ютер від міської влади, потрібно було зареєструватися, пройти шість конкурсів та набрати найменшу кількість балів. Загалом у спортивному фестивалі зареєструвалися сто вісімдесят шість рівнян, сімдесят двоє зійшли з дистанції. Переможцем став тридцятирічний рівнянин Юрій Гаркула. У багатьох учасників, каже тренер із баскетболу, підкачала влучність.
З результатами з п'яти попадань чотири, три. Були і жінки, дівчата, в них гірші результати, з п'яти один, з п'яти два. Ну, абсолютно результату з п'яти п'ять їх не було нікого.
Тож усі, хто не вміє кидати штрафні, тренер запрошує до себе на майстер-класи.
Треба перш за все прицелити, зігнути ноги, випрямити, винести руку на рівні очей і закрити руку кістю. Випуск м'яча через пальчик, оце правильно технічно виконаний кидок. Навіть я тренер, з п'яти п'ять я не можу попасти через те, що треба тренування, це дуже тонкий навик. З п'яти три я попаду.
Глядачам першого місцевого показує уже, як це робиться. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Хто змагався в місті, а кому до вподоби виїжджати за його межі, щоб відпочити і спортивно провести час. Днями відбулися змагання з кінного спорту в селі Омеляна. Гості з усієї Рівненської області та Волині завітали туди, аби вшанувати пам'ять легендарного коня Перепльота, кубком названим в його честь. На Рівненщині відбувся перший етап відкритого кубка Перепльота з одного із видів кінного спорту – конкур. Змагання присвятили пам'яті відомих тварин, з яких розпочиналася історія кінно-спортивного клубу «Фавор». Відповідно, перший кубок відбувся на честь коня на прізвисько Перепльот, який за свою спортивну кар'єру не програв жодного старту та трагічно загинув. Показати свої вміння приїхали спортсмени з кінних клубів Рівненської та Волинської областей. Змагання розділили на декілька категорій – діти, вільний клас та спортсмени. У нелегкій боротьбі представники рівненського клубу «Фавор» вибороли перемогу у двох дисциплінах У вільному класі першість виборов спортсмен кінно-спортивного клубу «Терра Іпіка» з Волині. Другий етап та фінал Кубку Перепльота відбудеться за місяць. Повертаємось знову в місто, де нас чекають нові спортивні інтриги. Майже сім десятків учнів з дитячо-юнацьких спортивних шкіл області з'їхались до Рівного задля того, щоб позмагатись у греблі на байдарках та каное. Протягом двох днів вони боролись між собою, щоб вибороти путівки на Кубок України. Дев'ятикласниця Ольга Самолюк за чотири роки, незважаючи на труднощі, здобула численні перемоги та титули. На змагання приїхала із Дубного і сподівається показати тут найкращий результат.
Вчора я зайняла друге місце, а так, ну, срібна призерка України та міжнародних змагань в Ковелі проводилися. Так, ну, ще чемпіонка області трьохразова.
А які ти, на який ти сьогодні результат сподіваєшся?
Ну, на краще, ще на перше місце, думаю. Ну, трошки важко, але вже якось звикла, то вже не дуже.
А Василь Булавський прийшов повболівати за свого сина, якому хоч і тільки дванадцять років, але вже спромігся показати стабільно високі результати. Батьківська підтримка на змаганнях – справа потрібна, адже завжди допомагає та додає сил юним спортсменам.
Дуже за нього переживаємо. Він на змаганнях ще з молодших, але тим паче він молодець, тримається, завжди займає призові міста, вперто так настойчиво. Тобто є результати, є результати, і це дуже приємно. Результати по займає перші місця, це раз, фізично підтягнувся, став такий більш спортивний, о, тримає, має <laughs> хорошу форму, апетит хороший після тренування.
Змагання «Стрімкі човни» відбулися у два тури. Спершу спортсмени змагалися в греблі на дистанцію тисячу метрів, наступного дня на п'ятсот та двісті метрів. Всього поборотися приїхало шістдесят п'ять учасників із Березного, Дубного та Млинова. Спортсмени з останнього стали кращими у греблі на каное, а от байдарочники із Рівного вибороли найбільше призових місць у своїх дисциплінах.
Ну, звичайно, була сильна боротьба, але я переміг, здобув перемогу. Це було складно, але виграв. Сильні суперники були. Багато людей змагаються, прийшли на ці змагання. Ну, але у нас зараз це наша база сама сильна серед всіх в Рівному. Ну і ми всі поки що займаємо перші призові місця.
Після змагань усіх переможців нагородили пам'ятними медалями та почесними грамотами, а вже за місяць відбудеться наступний етап Кубку України з греблі на байдарках та каное серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Віктор Самчук, Сергій Мальчевський. Новини Рівного. Наразі це всі новини. Завжди оперативна інформація про спорт і не тільки на нашому сайті рівне один крапка ті ві. І наостанок хотілося б сказати, віддавайте спорту свій час, взамін він дасть вам здоров'я і хороший настрій. Будьте веселими, і ми обов'язково зустрінемось наступного тижня на першому місцевому.